Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Прикрив вчора сніжок земельку і підмерзла. А у вас яка погода? Пишіть. Зробила щойно зарядочку, а тепер буду захожуватися, сніданок готувати. Он стоїть в мисці з вчорашнього вечора, розмерзається тісто на вареники. Я вам говорила, що замішую я тісто, яке в мене лишній кислячок, і складаю в морозильну камеру. А тоді так витягнув, начиночку приготував і є вже вареники. Картопляне пюре я одварила вчора, додала туди паштет. Ну, а тепер залишилося тільки наліпити ці вареники, ну, зажарочку ще жарить до вареників. І сніданочок уже наш готовий. Тут не один сніданок буде, а ще смачніші варенички, яких піджарить на сковорідочці із сметанкою. Скориночка тут хрустка. Клас. На моєму каналі вже багато є відео вареників. Ліплю, замішую із різними начинками. Можливо, комусь уже й набридли вареники мої. Ну, нам, ви знаєте, ні. Часто їх готуємо і любимо, чи не так?
Так, так.
<laughs> Я вже сижу на кухні, борщ варю на обід. Помила ось калину. Вичитала, що треба їсти калину. тридцять ягідок з'їсти за день, щоб тиску не було. <laughs> Борщ тікає з каструлі, значить прикрутила. Зачекайте хвилиночку. Ой, оце сижу, проходь, будь ласка. Я вже тобі казала, ну ти мені не заважаєш. Сижу, мене скоро як нервовий тік буде. Перу, вкинула в машинку прання, напруга нікудишня. І хто зна, коли прать. Зранку включиш, машинка так клац-клац, клац-клац, клац-клац. І не включається, щоб прала. Не нагрівається, воду нормально не бере. В обіди так само, ввечері, не знаю, коли прать.
Ночью.
Вночі, каже, так вночі ж треба спати вночі.
Так включила, та й хай лежить.
Та є там функція така, що можна включити, вона тоді сама вночі включиться, машинка прать.
Хіба що так. І викликали працівників з РЕСу, толку ніякого. <laughs> Калини наїлася. Тепер тиск буде, як у молодої. Що сьогодні плануємо робити? Чоловіку загадую. Е-
Може, й не сьогодні.
Почистить сковорідки, каже, може, й не сьогодні. Холодно, мороз. Я кажу, та ти ж нагрієшся, як будеш чистить. Мені вже й писали в коментарях, що покажіть, будь ласка, як ви чистите сковорідки. В минулому році вже і чистили, ми показували, ну, але потрібно вже чистити їх і в цьому році. І, звісно, що покажемо. Будемо чистити з вами разом. Але це вже, дівчатка, не в цьому відео, а буде наступне відео. Домовились? Ну ось, послухайте, будь ласка. Оце, бачите, і бовть, бовть, бовть. Ну, я ж і кажу, що гроші ми платимо справно, а якісних послуг нам не надають. Це ж недовго і машинка кончиться через таку електроенергію. Пішла подальше від пральної машинки, щоб і не чуть її. Будемо заспокоїти нерви ось спогляданням прекрасного. Таке вже у мене і різдвяники розквітають, ось жовтий і червоний. Поодинокі квіти, але ж увесь кущ у бутонах. Ну що ж, ну що ж, буду завершувати я своє відео. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!